Друзі мої, всім привіт! Я зробила для вас декілька невеличких відео, нагадала вам про нашу операцію. Зараз мене на каналі мої друзі, тому ви всі вже все знаєте, тому що про це все я розповідала на своєму основному каналі. Тут мені хотілося зробити декілька відео із оціми вставочками із медичних статтів, з медичної літератури. Бо було дуже багато запитань в мене там на тому каналі, що звідки я це знаю все. І одному лікар одне говорить, другому друге. Тому я хотіла вставити вам оці вставочки, щоб ви почитали і знали, що є одні общі правила для всіх. А лікарі, чому вони кожному дають якісь свої рекомендації? Бо у кожної людини своя історія, свої якісь хронічні захворювання, тому вам і дають свої рекомендації. Останнє відео, воно складається із одних тільки рекомендацій, де ви ще раз для себе можете подивитися, почитати. Але найголовніше, що я хотіла, щоб ви там побачили, що після нашої операції, якщо все нормально, нема ніяких там ускладнень по здоров'ю, то людина, в принципі, за місяць-два вже може приступати до нормального життя, виходити із оцієї післяопераційної дієти, бо ніякої пожиттєвої дієти після жовчного немає. Тому, наоборот, треба раціон свій розширяти для того, щоб наш організм не обленився, щоб всі органи і всі функції працювали в нормі. Тож сьогодні я хочу вам розказати про свої 5 правил, яких я дотримуюся вже на протязі довгого часу. Я експериментувала дуже багато, всякого там впроваджувала, але за ці всі роки я все-таки зрозуміла, що є правила, яких не можна не дотримуватись, якщо я хочу бути здоровою і не мати ніяких проблем. Тож, перше правило – це харчування 5-6 разів. Бо, як не крути, ви вже знаєте з усією цією інформацією, що я давала, що жовч у нас нікуди вона не збирається. Основний проток жовчний на себе бере функцію міхура, але там невелика кількість затримується для того, щоб оці 15 мл концентрату в нас було.
Все рівно основна жовч у нас йде у кишківник. Тому треба, щоб ми з вами харчувались. І в мене так і є. Сніданок – перекус, обід – перекус, вечеря – перекус. Пропорції і з чого складаються ці всі сніданки і обіди, я поговорю з вами в наступних відео. Але ось режим оцей, я до нього прилаштувалась і вже багато років він у мене так і є. Наступне – це питьєвий режим. Починаємо пити воду. Колись я теж не пила воду, я вчилася її пити, в мене були і скляночки, і стаканчики, і бутилочки, і відмітки. Я себе привчала довго до води, але потім все прийшло в привичку, і вода повинна бути обов'язково. Водою не треба запихуватись, не треба її пити там по 2-3 літри, але починати пити хоча б 1,5 літра, щоб за день води випивалось. Далі, третє правило – це обволакуючі напої. Тому що жовч, вона дуже подразнює нашу слизову. І ми не завжди можемо дотримуватись якогось режиму і питьєвого, і в харчуванні. І тому ось, щоб не було ніяких іжог, оцих всіх дуоденітів, рефлюксів і так далі, треба захищати нашу слизову. Тому в раціоні повинно бути ряженки, кефіри, ну, тобто обволакуючи якісь оці слизяві такі напої, киселі, якісь там муси, коктейлі робити. Ну, це все ви можете потім подивитися, бо я це все буду показувати в своєму плейлисті «Здорове харчування». Так, далі. Ще одне правило – це якщо брати за 100% наше харчування, то в мене 80% це здорова, натуральна їжа, і 20%, ну, так скажемо, не дуже. Тому що я так само ходжу десь в гості, я можу з'їсти той самий биток, пожарений в клярі, але це, ну, така їжа одноразово. Тобто десь пішов, з'їв, вона мені особо ніякої шкоди не зробить. Так само якесь морозиво чи конфету я можу з'їсти. Тобто з цим проблем немає. Просто раніше, можна сказати, навіть було навпаки.
20% було здорового харчування, а 80% ну, не дуже. Тому, я думаю, і прийшлося мені стикнутися з цією проблемою, що жовчний мій видалився. І останнє моє правило – це тепла їжа. Тому що вже ви бачили в цих відео, що я перед цим показувала, що в холодній їжі дуже погано розщіплюються жири. А нам це не потрібно, бо ми вже з вами знаємо, я ще буду багато вам раз нагадувати, що жовчі в нас багато, але самого концентрату у нас мало. А іменно концентрат розщіплює на оці маленькі краплини жири. А якщо погане розщеплення, то і погане перетравлення їжі. А погане перетравлення їжі – це що? Це бродіння, це гниття їжі в кишківниках. А це все приводить до негативних явищ і потім проблем. Тому ось такі мої 5 правил. Я їх дотримуюсь і більш-менш у мене проблем ніяких немає. Тому раджу і вам свої правила записати, дотримуватись їх, і буде все гаразд. А я з вами на сьогодні прощаюсь. До нових зустрічей на моєму каналі. Пока-пока!